Записуємо. Що відбувається насправді? Польські кордони перекриті. Білорусія почала стріляти в Польщу. Слава Богу, що ніхто не сказав, що це Україна в них стріляє. Потім новини сьогоднішнього дня. Словаччина і Сербія теж закрили кордони для українців. В той час Німеччина закрила кордони для Польщі. Що відбувається? Ви думаєте, що це не третя світова велика дупа? Я думаю, що таке слово можна говорити. Якщо слово, ну там війна, наприклад, не можна сказати, то ми, якщо так скажемо, то це буде дуже красиво. Ну, тому що це орган людини, так? Ну, або її статус, або її життя взагалі таке. Дивимося, що відбувається от для України. Шановні мої любі друзі. Малятка. Ой. Дивіться, якщо ми будемо так брати, сама перша карта показує, ми дивимося виключно Україну, тому що так, якщо загалом ми вже назвали це одним словом, значить, ситуація буде мінятися, тобто вона не є стабільна ситуація, і ситуація міняється. Ніхто не залишиться осторонь. Якщо ви хочете захистити сім'ю, роди, дітей, вам потрібно починати включатися в якийсь процес, тому що це можна спасти, можна. Ніколи нічого не буває запізно. Крок за кроком до перемоги. Якщо ми будемо включатися, самі пробувати змінити цю ситуацію, якщо ми будемо розуміти, що ми маємо захистити те, що ми привели на світ, те, що нам дороге, тому що наш народ – це є дуже творчий народ. Наш народ насправді не є войовничий. Чому про нас такі всякі гадості говорять, то це вже інше питання. Ми пам'ятаємо, що зараз поляки дуже яскраво говорять, що от, ви пам'ятаєте про польські рукавички. Пам'ятаєте, що бандерівці робили польські рукавички. Знаєте, що таке польські рукавички? Може, не знаєте, ну то питайте, ми вам розкажемо. Але то, що поляки робили тут, ніхто не говорить. І давайте ми зараз не будемо, тому що зараз вже, в принципі, цього ніхто не може довести. Вся історія перебрехана, вся біологія перебрехана, вся хімія, фізика, все перебрехане. Науки насправді не є такі складні. В Росії в 2002 році відкрили школу Щетиніна, це по-руськи. Тільки я хочу зауважити, я хочу звернути вашу увагу, Що різниця між російською мовою, українською мовою і руською мовою є кардинальною. Нема ніякої російської мови і нема ніякої української мови. Є руська мова. Розумієте? Це є суміш української, болгарської, білоруської, санскриту навіть. 600 слів української мови включені в містять в собі, санскрит містить в собі і до сьогодні. А санскрит – це одна з найдревніших мов, яка, в принципі, збереглася. Так от, якщо ми включимося, якщо ми спробуємо цю ситуацію міняти, тому що або нам її будуть міняти туди, куди вони хочуть, або ми будемо міняти. Чому я ніколи не говорю однозначні розклади? Лише тому, що я даю нам шанс. І не треба писати, що я нічого не поняла. Не поняла, значить і не поймеш. Тому що пізно і Васю до школи. Або включаєш мозги, або починаєш думати, що мається на увазі. Або якщо тобі невідомо, не розумієш, що ми говоримо, значить скажіть, дівчата, ви мені можете роз'яснити, пишіть особисті, ви мені можете роз'яснити, що відбувається насправді? Ми вам дамо посилання на телеграм-канал, або, в принципі, він взагалі-то одноіменний. І прошу ви заходити, і я пишу. Але щоб там не були мертві душі, по Гоголю, щоб там не було, то важливо буде, щоб ви включалися в цей процес. Ви можете захистити материнство, ви можете захистити дитинство, ви можете захистити те, що ви народили, те, що ви лелеяли, те, що ви плекали. Ви взагалі-то прийшли богині на цей світ, богинями. Ви є готові богині. Для чого ви прийшли на світ? Ви прийшли на світ для того, щоб повторити Божий подвиг, цей божественний подвиг, народити дитину. Але це не просто народила і викинула куди-небудь, нехай її хтось там виховує, так от, за школу Щетініна. Ви знаєте, в восьмому класі там діти захищалися університетські програми. Дитина 12 років, 13, вона теорему Піфагора, вона не вчила, як піфагорові штани во всі сторони равны, а вона вчила теорему, вона приміняла її в житті. Тому що більшість тих формул, які ми вчили в житті, ми думаємо, що вони нам в житті не пригодились. По суті діла, ми вчили неймовірні речі. Але нам їх передавали під таким кутом, який непримінимий до життя. Треба мати було пластичний розум, щоб їх розуміти. Але якщо би ти виявив цей пластичний розум, тебе би упекли куди-небудь, ну, в края недалекі або далекі. І Тому важливо, розумієте, якщо дітей правильно навчати, то вони будуть правильними людьми. Значить, крок за кроком. Таким чином, якщо ви зможете взяти це в свої руки, тому що зараз лежить ця відповідальність, чому нам постійно випадає? Тут зразу, одразу ж випала мати народів, мати народу, мати як мати, мати як мама, і випала мати, яка вже знає чогось більше, яка може чогось більше робити, досягати і тому подібне. Як відьма ви це називаєте, ну, не знаю, це для мене трохи таке слово неадекватне. Так от, крок за кроком, воно не буде одразу, одразу не вийде. Звичайно, що любу практику, яку би ви не проводили, вона одразу вам не дається. Можна все змінити, важко буде відстояти, але ви будете задоволені. Ви обов'язково пожнете результат своєї праці від вашої дії чи від вашої бездіяльності. Заходимо в ефір.